Ходьте чоботи в руках і віч. То навіть дров не можна вивезти нічим.
першого березня в селі Михайлевичі Дрогобицького району відбулося виїзне засідання комісії районної ради на чолі із заступником голови районної ради Романом Урбаном та представниками Львівської державної екологічної інспекції. Вони розглянули колективну скаргу мешканців села щодо неналежного виконання технічних робіт ТзОВ «ТКС-Гідроресурс» по укріпленню берегів річок Бар та Тисмениця з метою запобігання паводкам в даній місцевості. Їх діяльність, за словами місцевих жителів, межує зі злочинною халатністю. На жаль, ні представників цієї фірми, ні голови сільської ради Тараса Хомича на виїзній комісії не було, хоч вони заздалегідь були повідомлені.
Він має працювати. Раз він не працює, треба притягати до відповідальності. І Т К С.
А як же він?
Він утік, він
То питання по суті.
Постійно він на об'єкті, на якому об'єкті?
утік. Читайте, він утік.
Ми не говоримо про голову, ми давайте по суті скарг.
Як він може виступати за народ, як він у нас на робочому місці?
Т К С і тому подібне. Але, але ви дивіться, яка, який є повага до районної ради. Сільський голова, його немає на робочому місці, секретаря немає. Де вони є? Робочий день.
Всі ми.
Хіба заступник голови районної ради вже скільки?
Ви розумієте, що ми вже і на комісії по законності то розглядали питання на рахунок голови сільської ради.
десять разів.
І ми прямого впливу на сільського голову не маємо.
Обстеження берегів річок Тисмениця та Бар підтвердило наведені у скарзі факти, а саме: незаконне зняття та вивезення родючого шару землі, неякісне укладення каміння вздовж берегів, загрозливе наближення виконання робіт до будинків жителів села, що може призвести до зсуву землі і руйнації будівель, завезення каміння, що фактично знищило пасовища та сіножаті, а на дільниці вулиці Дрогобицької від сорокового до шістдесят восьмого будинків навезено гори каміння, що привело до руйнації центральної дороги. Важка гусенична техніка знищила інші дороги, до деяких будинків просто-напросто неможливо під'їхати та завести дрова чи урожай з поля.
В мене ліса є. Ту вивезли камінь, от бачите, всій камінь, було завезено так, було така гора каміння. Туди вони взяли, мені хата потріскала, ви розумієте, той камінь, той усій викидали, вивозили у ріку чи куди, я не знаю. Тут зробили яму, тут, от видите, озеро зробили, дорога в мене впала уся, от як згружували отой камінь, вся дорога сунулася, вся поїхала сюди. Видите? От, прошу дуже, подивіться, вся дорога з'їхала туди. Туди права, я не заїду, бо там болото. Подивіться, яка дорога є. Він сказав, я його просила під милість Бога, я до Сагайдака ходила е, до Львова. Він казав, що вся дорога зроблена, вона дорогу має і навіть не говорить більше. Прошу дуже, подивіться, я третій рік не можу до хати заїхати. Ви розумієте? Я не привезу нічого, ні відвезу, ні привезу. Пішли далі. То був ріг дороги. Бачите, скільки впало? Е, дайте. Я не маю куди приїхати. Подивіться, машина ще суває в пропасть.
Навіть не укріпили берег, навіть не укріпили. А де нам гора? Значить, прийде вода, відразу йде все на хату. Я просила, тут камінь був. Кроме того, ще було устелено отаким великим каменем дно, не дно, а попри ріку. Чоловік навозив. Значить, він платив погрузчикові, шоферові платив і кроме того ще й сто грам поставив. Розумієте, аби, аби не підмулював берег. Тепер він той камінь ще й вивез, не знаю, де він його завіз. Я його просила, молила. Слухай, чоловіче, ти друга хата, ти маєш вон там його хату. Та зроби, на що вивозиш той камінь? А він мені каже, та пішла ти. Отак, о, при, подзвонив той е, о, е, з гідроресурсів, він прийшов, папка була під праву, е, у правій руці. Пішов буде. Папка була у правій руці, пошепотали щось отакого і каже до мене, да пішла ти. А далі каже, а хто ти така є? Він сказав лічно до мене. А той, що стояв коло нього, каже тако.
То він то хто? То представник Т К С?
Я, я вам так, представник, ну я не знаю його фамілії, він не...
Тої організації, що робила тут, так?
Так, ну він мені не сказав ні фамілії, ні як він це називає. Ну він знає, а ми твою хату завалимо. Отак то його були е, слова. Прошу йти подивитися, як мені потріскала хата. Я вам відкрию, ідіть подивіться. Отут все було каміння, все.
Комісія склала акт про зафіксовані факти і надішле відео та фотодокументальне підтвердження голові Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Ірині Сех. Про це повідомив мешканцям села Михайлевичі заступник районної ради Роман Урбан.
Але зараз є трохи Верховна Рада інший розклад.
Я розумію.
Є Ірина Сех, вона голова комісії комітету по екології.
Я, я, я знаю, я знаю.
Будемо звертатися до неї.
Я знаю.
Єдине, що наша надія
Вона прийом
Ну то наша надія є
через...
е, робить у, у Львові.
якась на те, що, що нам того докінчить, чи нема надії якоїсь, чи то так і
Ні, ну так то добре, що вона робить. Ми безпосередньо з нею будемо
Я розумію.
лишиться, і все.
говорити і надамо їй всі матеріали. <clears throat> Побачимо.
Ну
Ну от подивіться.
Можливо,
то і, і доки
Мені,
знайдемо варіант.
нам чекати.
Вам треба було відразу під час виконання робіт, коли ви
мені не то.
Та ніхто не, ніхто не
бачили, що... що...
Дитино, хто мені дав право?
сподівався.
Я плакала, я молила, я просила, ніхто, ніхто мені не дав, то його сміялися з мене.
Ні, ну так звертатися, отак як тепер ви звернулися в районну раду, розумієте? Бо в нас погодження ніяке ніхто не брав.
Дрогобицьке інтернет-телебачення пропонує вашій увазі реальну картину так званої діяльності ТзОВ Т К С «Гідроресурс».
Він керував вищим сортом, сідав в кабіну, керував, возив землю поміж хати.
Ну так ви будете так всі бояти, то ніхто вам нічого не зробить.
Я знаю, де навіть.
Ви всі боїте, то чого всі боїте?
Кажіть всі, то діла нема. Значить, вивки брати в руки і його нести на вивках.
Де є Микола?
Бермес Марії, п'ять, п'ять машин.
Та хіба не п'ять, він по двадцять п'ять вивіз.
Так. Та я, я хіба за одну знаю. А як треба, я знайду ще двадцять штук.
Вон подивіться, як йдемо з хати. Дивіться, чоботи у руках. Подивіться, як ходимо з хати.
Отак.
Видите? Щоб їхати до міста.
Скільки вона заплатила, чи він дав задурно.
Довжина тої їхньої роботи було зроблено.
Ну, а туди вони перейдемо.
Вся довжина? А вони робили, там попали, там, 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 порпнули, порпнули, порпнули.
Де поставили ескаватор, там копали.
Вони не мали якогось графіку роботи. Там, де, де приїхав, там робив.
Я ніколи не видів.
А тут відкрито. Та де відкрито?
Тут було пасовище, він то зняв верхній шар ґрунту землі, вивіз, а наметав каміння. Дивіться, каміння не прибрано. Земельна ділянка не проведена в належний стан. Як то люди мають що тут?
Рекультивація не проведена.
Рекультивацію не провів. Занизив рівень е, е, тут, що вода піде на людські городи. Завозять, знімають верхній шар і возять сюди. З одної сторони села в другу сторону села возять. А ще і наліво. Ясно. У Раневичі вивезли, перед тим, як мав приїхати Цимбалюк на перевірку, вивезли купа землі в Раневичі. двадцять, з двадцятого на двадцять друге червня возили цілу ніч. Інтервал руху машин було півтора хвилини.
Таке має бути.
А його тут треба. Мусозборник, буде мусозборник. Його тут треба.
Що? Ну, розумієте? Тут, тут е, травичка була.
Ну, але опорний, опорний, опорний берег. Як там то буде?
Вони там теж он стайні.
А от Петро, Напевне, був острів, вона йшла сюди.
Петро, там взагалі поробили. Що вони зробили з того? Вони не укріпили до кінця, так?
Там було так укріплено.
А там було люкс. Укріплено все. Вони розрили і лишили.
Ну, воно Оксана пише.
Машину. Що вони зробили?
І так лишили той склад, бачите?
То є Леся Українки тридцять два. тридцять два. Та я ж я, ну, а як? Я зробила бардак, тому що У мене тут дерева росли, росли горіх, камінь.
кожний камінець через... І солдати робили два роки.
Камінь тут навозили, все позабирали, землю позабирали, привезли своє. На, на метр чи на два, а свіжу землю, там купа землі мені ще треба.
Ну де то можна жити в тій хаті, то от, то
Де вода не добре, що той, що повені не було тих два роки. А як буде повінь, то мені все з'їде, з'їде і та хата поїде, і все метрів. Тут трошки зріжуть, тут з того боку зріжуть на ту сторону. Зроблять дорогу мені на чотири метри ширшу. А з того всього нічого не зробили, абсолютно. Ну то, що навезли пару тих камінців, тільки всього.
Ну, що сіно? Де ж то можна виїхати?
Вони їздили на поля, возили каміння, все туди, на, на ріку.
Вздовж і поперек то, то сіно коси.
Села Михайлевичі звернувся до голови Дрогобицької райдержадміністрації Михайла Винницького із відповідною скаргою на неправомірні дії працівників Т К С «Гідроресурс», які двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року незаконно знімали верхній шар ґрунту землі і його вивозили за межі села Михайлевичі. Мною було викликано двадцять першого грудня працівників міліції, слідчо-оперативну групу, де ці факти були зафіксовані.
Пізніше, двадцять третього січня дві тисячі тринадцятого року, в Дрогобицької районній раді Дрогобицької райдержадміністрації було зареєстровано колективне звернення жителів села Михайлевичі, зокрема вулиці Дрогобицької, щодо неправомірних дій фірми Т К С «Гідроресурс», щодо неякісних виконання робіт протипаводкових на цій вулиці, щодо укріплення берегів річки Бар та Тисмениця. Сьогодні, першого березня дві тисячі тринадцятого року, відбулося виїзне засідання комісії Дрогобицької районної ради з питань екології та охорони навколишнього середовища за участю водного господарства Дрогобицького району, Держземагентства у Дрогобицькому районі, представників Дрогобицької райдержадміністрації, екологічної інспекції Львівської області, а також запрошених жителів села Михайлевичі. Також був заступник від голови районної ради, був заступник голови Дрогобицької районної ради Урбан Роман Володимирович. В ході перевірки виїзного засідання встановлено, що всі факти, які наведені у скаргах жителів села Михайлевичі, знайшли своє підтвердження. Дійсно, роботи фірми Т К С виконані неякісно. В криницях жителів села Михайлевичі впав рівень води на три з половиною метри. Також пошкоджені, зруйновані дороги загального користування, під'їзні дороги до жителів, до будинку володінь жителів села Михайлевичі. Значити, що представників фірми Т К С «Гідроресурс» було повідомлено належним чином, і були, вони були запрошені, також пообіцяли прибути на сьогоднішній день, на сьогоднішнє засідання, але в останній момент вони знову-таки другий раз проігнорували запрошення жителів села Михайлевича, а також відповідної комісії профільної Дрогобицької районної ради. Також на дане засідання виїзне був запрошений голова Михайлевицької сільської ради Хомич Тарас Іванович, котрий також на проігнорував дане запрошення і на момент виїзду комісії в село Михайлевичі був відсутній в сільській раді, а також відсутні були спеціаліст-землевпорядник Михайлевицької сільської ради Хомин Іван Петрович. Сьогодні на виїзному засіданні комісії був присутній жителі села Михайлевичі, звернулися до довіреної особи Барнацького Павла Степановича, Дзядика Ігоря Мироновича, котрий за дорученням Павла Степановича також був присутній, прибув на дане засідання, і ми думаємо, що також зробить відповідні висновки і звернеться до компетентних органів для відповідного реагування щодо неправомірних дій фірми Т К С «Гідроресурс», а також посадових осіб як Дрогобицької районної ради, Дрогобицької райдержадміністрації, а також посадових осіб Михайлевицької сільської ради.